Ніж французького селянина, як то кажуть. Придбав, значить, я собі opinel номер вісім. У мене був восьмий opinel, у мене є десятий opinel, восьмий opinel з вуглецю і букова ручка залишив в гаражі, щоб можна нарізати було якісь закусочки. А це, щоб носити з собою. Ручка з оливи, трішечки дорожча, але кажуть, що нема такої проблеми, коли він знаходиться в воді, не розбухає дерево і він потім легко відкривається і закривається. Таких проблем нема, кажуть. Ну, не знаю, поживемо, побачимо, бо попередні opinel і восьмий, і десятий я варив в олії, так, щоб дерево впитало олію і потім не впитувало воду. Як з тим буде, побачимо. Коротше, нержавіючка, бо вуглець потрібно дуже його доглядати. Врізав цибульки чи лимончика і все. Вже потрібно витирати, мити і все рівно навіть відпечаток пальця і вже залишаються сліди. Нержавійка простіша. Тому якось так. І зразу до опінельчика придбав собі отакий камінь. Це, мені здається, Made in Italia вже, а не Франція. Хто знає точніше, напишіть. Так, щоб завжди він був гострий.